Староіталійського типу замок будувався і перебудовувався з тисяча п'ятсот сьомого до тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року. Невідомо, чи закладав камінь у підмурівок сам Костянтин Острозький, наш, як і інші замки, оповитий легендами. Завдяки давнім документам можна стверджувати, що за Костянтина Острозького мурованим зробили лише фундамент замку, все ж інше – дерев'яним. Кам'яні стіни й башти споруджувалися після смерті Костянтина Івановича за ініціативи його молодшого сина Василя Костянтиновича. До слова, за Костянтина Острозького на території замку була закладена Микільська дерев'яна православна церква, яку у тисяча шістсот тридцятих роках нова власниця Звягеля Анна Алоїза переробила на костел. До рук Василя Костянтина Острозького Звягель міг потрапити після смерті брата Іллі. Саме за Василя Острозького Звягельський замок з напільної сторони мав стіни заввишки дев'ять-одинадцять метрів, а завтовшки три метри. Ерозія, вивітрювання та рослини-паразити точно не могли знищити унікальний для Волині оборонний комплекс. То де ж він? Згідно з описом майна Острозьких, датованим тисяча шістсот двадцятим роком, оборонні стіни були кам'яними і недобудована дерев'яна вежа також стала мурованою. В'їзну браму перенесли ближче до триповерхової кам'яної вежі, щоб брама також була під захистом. На місці старої брами зробили ще дві амбразури, отож замок укріплювався і після Василя Костянтина. Інвентарний опис маєтків князів Острозьких тисяча шістсот двадцятого року складався для того, щоб розділити майно між доньками Олександра Острозького. Звягель дістався Анні Алоїзі. Мешканці Звягеля, переважно ремісники, неодноразово брали участь у національно-визвольній війні тисяча шістсот сорок восьмого – тисяча шістсот п'ятдесят восьмого років проти свавілля польської шляхти. Під час війни повстанці захопили замок, залога якого втекла. У тисяча шістсот сорок восьмому – тисяча шістсот сорок дев'ятому роках Звягель був центром Звягельського або Волинського козацького полку. Козаки ще підсилили укріплення міста, про яке поляки у тисяча шістсот сорок дев'ятому році писали «добре укріплене, бо багато веж та паркани дуже міцні і пересипані землею». Війна проти польської шляхти під проводом Богдана Хмельницького не принесла бажаних результатів.
Після жорстокого бою і підпалу міста тринадцятого червня тисяча шістсот сорок дев'ятого року козаки і місцеві повстанці вийшли з міста і мостом переправилися через Случ, залишивши спалений поляками Звягель. З того часу замок почав занепадати. Поступово він втрачає своє значення як оборонна споруда. У тисяча сімсот п'ятдесят третьому році розпочалося будівництво нового мурованого костелу. Тогочасний власник замку Любомирський дозволив розбирати мури Звягельського замку і використовувати їх для спорудження великого нового костелу. До наших днів дійшли давні описи, малюнки схеми та залишки північної стіни.